Актуальність наукового дослідження визначається в двох варіантах. Перший варіант – це актуальність на даний час визначається, і актуальність, яка не зникає на протязі певного періоду часу. Із актуальності наукового дослідження залежить написання вашої роботи. Також є певний обсяг написання актуальності. Якщо це дипломна робота, актуальність займає десь одну сторінку. Якщо це наукова робота більш уже об'ємного розміру, це дисертаційне дослідження, то це десь дві сторінки. В залежності від актуальності написання наукової роботи є важливим те, як ви напишете цю роботу. Також є у визначенні актуальності теми матеріали, які вже досліджувалися науковцями з даного питання. Наприклад, це може бути певні дослідження, на яких ви будуєте свою наукову роботу. Теми пишеться десь пів одна сторінка, півсторінки одна сторінка зазначається. Також там, що найголовніше в актуальності, розписуються автори, які саме досліджують цю проблему. Ця актуальність теми не повинна бути повністю досліджена, тому що вона втратить свою актуальність.
Успішної здачі курсової!